Всім сходу привіт! У нас на балансі 10к. Як я їх заробив? Я працював, щоб купити бензокосу та трішечки поприбирати нашу територію, бо тут я хочу поставити теплиці. І так, давайте починати. Зараз ми косимо нашу діляночку, ми косимо від дерева до дерева. Ми викашемо ось такий ось кусочок та в майбутньому поставимо тут теплиці. Ну що ж, давайте цей моментик трішечки ускоримо. Ну що, ось мої друзі вже закінчили. Ну що, ось такий кусочок нам підійде, як я й казав, нам треба викосити тільки тут. Це для того, щоб поставити тут, 2-3 теплиці, можливо, трішки більше. Ось так. Ну що, друзі, давайте зараз закупляємось сівалкою. Купляємо сівалку та будемо вирушати на поле. Ось така сівалка нам підійде, і так я її орендую. Ну що, тепер, звичайно, заправляємо сівалку. І так, друзі, зараз заправляємо нашу сівалочку та будемо вирушати, звичайно ж, на наш участок, на наше поле. І так, заправляємо добриво та вирушаємо на наше поле. Ось таке я добриво купив, і нам це все обійшлось в 4000, плюс-мінус. Ну що, друзі, держимо кулачки, щоб все було добре. Звичайно, я заправився, все добре, але прийдеться скоро чинити МТЗюка. Ну що ж, друзі, вирушаємо на наше поле. Ну що, друзі, ми вже на нашому участку. І, друзі, це сорняк, це тут нічого не посіяно, бо, чесно, я подумав, що тут вже щось посіяно. Ну що, друзі, будемо починати. Сподіваюсь, що у нас зараз все буде добре. Не буде нічого такого поганого, не заглохнемо і все буде добре. До речі, почва вже трішечки підсохла.
Друзі, нарешті ми закінчили. Чесно, я дуже заморився, тому що ми цю серію записуємо 2 години. Ця серія вийде десь на хвилин, я думаю, 4-5. Але такі самі погані моменти ми просто вирізаємо. І поки ми сюди доїхали, поки ми це, то, це. Коротше, ця серія була знята за 2 години. Фух. Ну що, друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відеоролику. Зараз гонимо техніку на базу та будемо відпочивати. Всім дякую, друзі. Гарного вам вечора. А вже ночі. Дякую тобі, друже, велике за перегляд. Став лайк та підписуйся на наш канал.